Однак наступного року на півострів вирушила 55-тисячна армія фельдмаршала Петра Ласі. Хан Фетх Гірей зайняв позиції на кримському боці перекопських укріплень. Водночас турки перекрили інший сухопутний шлях до Криму біля Арабата. Однак Ласі пройшов до півострова там, де на нього не чекали, через Сиваш, і опинився в тилу хана. Дізнавшись про це, Фетх Гірей залишив перекопські позиції і наздогнав росіян, які рухалися вглиб півострова. 12 липня за 29 верст від Карасубазара відбулася битва. Російська армія завдала татарам поразки і зайняла Карасубазар, Акмечеть і Бахчисарай. Однак невдовзі в росіян закінчилися харчі, почався голод, і вони були змушені залишити півострів. У відповідь Менглі Гірей знову здійснив набіг на українські землі. Ці походи, як і наступний у 1738 році, не призвели до захоплення Криму, однак повністю знесилили.